Розкажу вам про трагедію народу в малесенькому прикладі, скажімо так, в капельки води. Зайшла я в TikTok на прямий ефір, мене туди запросили, де було четверо чоловіків і дві жінки. І коли я зайшла, мене побачили, що я є у них, я їх бачу. В коментарях мене побачив один чоловік і почав мене ображати. І ображати такими словами, які не є прийнятними взагалі. Тобто йому щось не сподобалось, йому захотілося мене поображати. Що ви думаєте, що зробили ці чоловіки або ці жінки? Ті три чоловіки, два почало сміятися. І так гучно сміятися з того, що їх знайомий ображає жінку, яка зайшла до них на прямий ефір. Но добавлять мене не захотіли в прямий ефір. Вони просто, як мені сказали, сиди внизу, е, Вова вийде, тоді ми тебе піднімемо. Тобто мені навіть не дали за себе заступитися. Ну це нічого. Один мовчав, два гучно сміялися, дівчата мовчали. А потім, ну, щось там дівчата почали говорити, типу, Вовочка, заспокійся, Вова, та заспокійся, і все. І то вони почали це говорити вже в кінці, перед тим, як я вийшла. Це я вам привела такий приклад. А тепер давайте ми його розберемо. Перше. В чому трагедія? Трагедія йде в системі. Він говорить, він уніжає, він, скажімо так, чмирить жінку, всі мовчать. Система. Друге. Я не я і хата не моя. Тобто їх це ж не касається, що їх уніжають, особливо жінок. Ну, або чоловіків. Ну це ж не їх уніжають, та, правда? Не їхню жінку. А що? Не їх, значить я не я і хата не моя. То то ваша проблема, то ви самі розбираєтеся, ми так в уголку посидимо. І третє, саме основне. Виховання. Виховання. Чоловіки не заступаються за жінку. Це, це просто катастрофа. І жінки це слухають. А завтра можеш бути ти на моєму місці. А завтра цей чоловік може бути на моєму місці. Ну, я ж не я і хата не моя. Ну, хтось говорить, хтось уніжає, хтось оскорбляє. Ну що? Ну ми то тут при чому? От я вам привела приклад велетенської трагедії, яка зараз є у нас в малесенькому прикладі.